Жив один король в одному королівстві, і вирішив він видати заміж свою доньку. Так як кандидатів не було серед вельмож, він вирішив серед народу вибрати простого роботящого хлопця, але розумного, провести таке випробування. Ну, от він оголосив, що доньку видає заміж, зібралися його всі поддані, він виходить на балкончик і каже: «Так, я вирішив видати свою доньку, принцесу вашу, заміж. Є тут бажаючі?» Хлопці ж, конечно, конечно, повиходили всі, знаєте, наперед, хто є бажаючі. Він каже: «Але є одна умова. Якщо ви дасте відповідь на два запитання, які я поставлю на мові жестів, ви тоді одружитесь на моїй доньці. А якщо ні, я вас повішу». Всі такі хлопці: «Ні, ні, ні, ні». <laughs> І назад поотходили. Ну, тут стоять два друга, один сирота, а другий його друг. Та й цей сирота каже: «Ну що, я піду, а що мені тірять? Мені тірять нема що. Батька, матері нема, хати в мене немає, ну, повісить та й повісить». А той друг каже йому: «Ну, давай я з тобою піду, я ж тебе підтримаю, каже, я тебе одного не кину». І сідає він напроти короля, та й король каже: «Може, тобі повторити умови?» Він каже: «Ні, ні, я все гарно слухав, я все. Давайте, задавайте своє запитання». Ну, тут король показує йому. А той відповідає, каже: «Молодець, ти молодець, ну я зразу бачу, що ти розумний хлопець. Давай ще одне запитання. Якщо даси правильну відповідь, всьо, ти принц». І так, друге запитання король показує отак. А той каже: «Геніально, молодець. Ти догадався, Боже, це що?» Тут король відходить в сторону, його світа його питає: «Ну що, скажіть, будь ласка, а що це за запитання були? Бо, якщо чесно, ми взагалі нічого не зрозуміли». Король каже: «Та дуже просто, каже, я його спитався. Бог один?» Він каже: «Ні, каже, вас двоє, каже, Бог, а другий після Бога ви, пане король». Каже: «А друге запитання?» А друге запитання дуже просте. Я його спитав: <laughs> «Земля кругла?» Він каже: «Кругла. Та ще й, каже, крутиться навколо орбіти». Це геніально, Боже, такий розумний хлопець. Ну, той хлопець відходить, а друг його питає: «То що там король, що там він питав, скажи». Каже: «Що, що, каже, вообще, каже, такі странні запитання. Він мене питає, каже, ти один? Кажу, ні, каже, нас двоє. <laughs> А друге запитання, а друге вообще странне. Каже мені, плюй. А я сказав, що плюю я на вас і на всю вашу сім'ю».